Щось важкеньке і м'якеньке. Журнали. Так, Железный мир. Нагору. Блин, капець вони важкі. Так, такий журнал. Ну, чисто про спорт. Да? Чисто спортивна темка. А? Мужчины. Так, тут от прям сходу мужчина. Такий. Так що, кому цікаво подивитись на мужчин, welcome. Залітайте, забирайте. Да, всі ціленькі, всі гарненькі. Три журнали. Подивимось, скільки вони коштують, але вони дуже важкі. Ну прям піпець.